Історій, звичайно, дуже багато. Кожна, чесно кажучи, по-своєму дуже така зворушлива. Інколи, знаєте, просто аж, аж не віриться, яке, ну, що люди і що ті дітки пережили. От була в нас мама з дівчинкою, і вона казала, що дівчинка після поранення, вона якось замкнулася в собі, вона із нею дуже мало спілкувалася. От після, ну, вона каже, що після нашого санаторія дитина стала якась відкрита, вона якось краще йде на контакт, вона більше посміхається. Початку війни до нас чим далі все частіше і частіше звертаються як дорослі, так і дітки після різних видів поранень. Практично всі вони отримали мінно-вибухові, осколкові поранення, там вогнепальні переломи різного ступеня важкості.
Під час евакуації з міста Чернігова обстріляли наше авто. В авто попало два снаряди. Від першого снаряду нас із Веронікою, від того, що злетіла машина, нас викинуло, а чоловік, сестра і знайомі всі залишилися в машині, і від другого снаряду всі загинули. Великі були опіки обличчя та ушкодження осколками очі. очі. Вероніки теж дуже багато було опіки а, осколкові і на обличчі, і на руці, тріщинка в тазу, а, в голові дуже велика була рана. Коли, е, скажімо так, вилізли на дорогу, а, не всі зупинялися машини, тому що був обстріл, і зупинилося дві машини. А хто це був, які чоловіки, я їх взагалі не бачила. В першу машину забрали Вероніку, в другу забрали машину мене і довезли до, під обстріли до першого села, це була Куликівка, і нам уже надали першу допомогу там. Через день нас військові перевезли до Ніжинської лікарні. Там ми пробули півтора місяця.
Ми їм надаємо не тільки медичну допомогу, направлену на, на усунення симптоматики там після перенесених травм, а також надаємо психологічну допомогу. У нас працює психолог, проводяться як індивідуальні, так і групові заняття з дітками, з дорослими. З фондом ми співпрацюємо вже більше півроку, ну так уже активно. А до того часу були такі поодинокі люди, яких направляли до нас на лікування. А останнім часом частіше, наприклад, на сьогоднішній день у нас теж є сім'ї від фонду Ріната Ахметова, які проходять у нас оздоровлення, лікувальні процедури.